Друзі, всім привіт! Всіх вітаю на каналі. Е, трішки хочу вам розказати, які позавчора, вчора, ну і сьогодні, в принципі, телефонував теж, які ціни на оптовому ринку в Чернівцях. Ціни попадали, то так конкретно попадали, все впало. Перці, е, помідори, ну все, ціна впала, ціни немає, як минулими разами, і немає ходу. Мало людей, мало е, оптовиків. Так що такі справи так. Пробіжуся зараз вам трішки по цінах. Помідора польова Асфон шість вісім. Сливка гарна велика, щось тип Діно вісім десять. Бодерін високорослий дванадцять тринадцять, а був скоріше вісімнадцять двадцять на минулому тижні. Перець польот червоний двадцять п'ять тридцять. Так, польот зелений тридцять. Зелений в ціні тримається десь так тридцять двадцять вісім, його менше є. Базар весь червоний. Так, геркулес червоний тридцять тридцять п'ять. Ну, на даний момент вже тридцять просять, двадцять вісім віддають. Жовтий геркулес тридцять п'ять сорок. Ну, тридцять п'ять це так, щоб здавати. Так, баклажан дванадцять чотирнадцять. Баклажан трішки піднялась ціна. Кабачок сім десять. Гіркий перець червоний сто сто двадцять, зелений вісімдесят сто. Капуста білоголова вісім десять. Цвітна капуста була сорок. Брокколі сорок п'ять п'ятдесят, брокколі на базарі немає. Там десь хтось раз на тиждень привезе, то дуже, дуже швидко розбирають, не застоюється. Е, морква дешева п'ять гривень, бурак вісім, картопля сім вісім, помідора розова двадцять, жовта помідора двадцять п'ять. Перець білозірка двадцять п'ять двадцять вісім, е, ротунда двадцять п'ять двадцять три, цибуля десять тринадцять, кавун е, привозний одинадцять тринадцять, домашній чернівецький вісім дванадцять, диня тридцять п'ятдесят, кукурудза дешева три вісім. Ну, це вісім, це вже перекупщики ставлять так, три п'ять шість гривень. Так, квасоля спаржева е, немає практично, чоловік один мав сімдесят гривень.
Так, трішки вам по зелені. Кріп е, десять пучок, петрушка двадцять, листя салату п'ятдесят сімдесят. Так, народ, такі ціни у нас на ринку в Чернівцях. Ціни пробили дно. Все дешеве, досить дешеве. Ціни немає як такої абсолютно. Перці позлітали на двадцять гривень буквально за десять днів. Помідори на минулому тижні були асфон тринадцять чотирнадцять, толстой, сливка. Просто розбирали моментом. Не встиг заїхати, вже прийшов, прийшла людина, завдаток дала, перегрузили і поїхали. Тепер ціни попадали на п'ять-шість гривень. В принципі, так з усім. Піднявся тільки баклажан трішки. Правда, не сказав вам часник. Часник сто двадцять сто п'ятдесят. І багато немає. І такі у нас, коротше, ціни. Е, якщо сьогодні вийде відео, то, напевно, завтра, неділя, буду їхати у Львів на ринок. Тому, кому цікаво, пишіть, коментуйте. Знімлю відео, які ціни у Львові на оптовому ринку Шувар. Тому, друзі, ставте лайк, підписуйтесь на канал, пишіть, коментуйте. І всім до нових зустрічей.